Всім привіт! Я вітаю вас в першому місяці нашої різдвяної казки. Ну що ж, давайте розпочнемо. Старти, процеси, фініші. Що з цього вийде за ці декілька місяців, які я планую її проводити. А проводити я її планую до 15 січня. Тож, сьогодні я хочу вас познайомити зі стартом. Так, зі стартом, який я вже розпочала. Життя настільки буремне, що я забула вам показати той старт, який я вже зробила. І сьогодні я прийшла до вас наполовину з виконаною роботою. А це один із процесів з планів новорічної казки, різдвяної казки. Це новорічна прикраса від Biser_art номер 3833. От така підставка, голубка в дерев'яній підставці. І сьогодні я вже на процесі маю відшиту одну частину. Ну, ви можете бачити, що одна частина ще не зашита, тому є з чим порівняти. Робота дуже легка, проста, вишивається легко, нічого складного немає, бісер дуже читаємий. Були деякі непорозуміння з сірим та білим, але завдяки тому, що є друга сторона, то можна порівняти і відшити. І тому я з легкістю відшила цю одну голубку. Вишивала я її тут майже 400 бісеринок на одній стороні. Якщо чесно взяти, порахувати, то 425 бісеринок. Мені витрати пішли дві ниточки, тобто, як я собі рахую, на одну ниточку я вишиваю 200 бісеринок по тканині. От така чудова річ в мене вийшла. Потім вона буде вставлятися в такий підвіс, в рамочку, оформлюватися і буде прикрашати стіл або тумбочку, або KOMOD, ну, у кого де вона буде зберігатися. Так? До речі, така класна інтер'єрна штучка. Хочу вам зауважити, що хто буде вишивати, <laughs> можете побачити, що є у голубки чорне око, тут чорного бісера не було, але це не проблема, я його взяла і вишила їм. Бісер вишиваю по ключу, добре, що у мене запаси бісеру є, тому не було проблем зібрати, але якщо не було якогось тобто відтінку, можна було самому зробити підбір цього бісера. Тут три бісери, білий і два сірих, нічого страшного не виникало, ніяких питань. Єдине, що в набор не входить стрічка, і треба буде брати, мабуть, свою бічовку чи якусь ниточку, можливо, десь від якоїсь наборчика у мене залишиться, і потім вшивати. Це єдине, чого немає в цьому наборі. А так, да, набор складається із схеми і з підставки, тобто нанесене на тканині, да, до набору не входять бісер. Тож, дівчата, отакий мій стався старт. Поки це все, що я могла б вам показати зі стартів, але хочу показати вам, похизуватися фінішем із минулих <laughs> процесів, які я притягнула із різдвяної казки 24, з різдвяної казки 25 в різдвяну казку 26. От така у мене вийшла клоунеса. Чудова іграшка. Це іграшка на перфорований такий папір плотний. Вишивалася від Нової Слободи. Я вишивала ниточками, вишивала бісер. Це був повноцінний набір. І, до речі, хочу вам зауважити, що це два <laughs> наборчика мені подаровані Лідії. Лідія Шленка, канал Цікаві хрестики. Така цікава співпадіння таке цікаве. Нарешті я завершила вишивати цю роботу. Це також така повноцінна була робота. Це повноцінний набір був з бісером, з ниточками, з рамочкою, з стрічкою. Я її так оформила, бачите, ззаді її задня частина і лицьова частинка. От така вийшла гарна робота. Трошечки я відкладала, відкладала, потроху-потроху вишивала, і нарешті я вже сіла і вишила її так, щоб вже мати фініш, а не тягнути її вже подалі, подалі, бо вже було соромно самій, що я так довго не можу відшити. Тож, дівчата, я знаю, що ці наборчики зняті з виробництва, їх вже не випускає Нова Слобода, а мені Лідія подарувала, і я мала змогу спробувати вишивати такий чудовий наборчик на такій цікавій основі. Тож, дівчата, завдяки своїм подругам ми маємо з вами змогу ще і спробувати щось нове, цікаве в вишивці, бо зазвичай ми собі купуємо те, що ми вже вишиваємо. Да? Ну, я, наприклад, я сама себе така. А щось новеньке вийти з зони комфорту важкувато, і тому завдяки своїм рукодільним подругам ми маємо за подарунком маємо отакі змоги щось повишивати. Тож, дівчата, отака моя різдвяна казка на сьогоднішній день. Але, можливо, ще буде включення, і я вам обов'язково покажу, що я ще навишивала за цей місяць, бо місяць ще не завершився, а він тільки в самому розгарі. Тож, дочекайтеся і будемо з вами далі слідкувати за моїми просуваннями. Вітаю, вітаю! Ну що, як я і обіцяла, буду вас радувати фінішами, ну і, звісно, себе також буду радувати фінішами. І ми бачили в попередній частині початок моєї роботи, вірніше вже сам процес. І зараз я готова вам показати фініш роботи, яка фінішувала і була саме стартом різдвяній казки і вже має фініш. Це робота іграшка з голубем, голубкою в такому шарі від Biser Art. Робота невелика, робота на 800 бісеринок, як я вже згадувала про це. І тому вона вишивалася дуже приємно.
Не викликала ніяких зайвих, скажімо так, робіт. Єдине, що трошечки були проблеми при зшиванні, ну це мої проблеми, тому що я не люблю зшивати, не люблю орудувати голочкою, коли роблю зшивання або там щось ремонтую. Тому трошечки прийшлося потратити свій час. Вишивати приємніше, <laughs> ніж зшивати. Не знаю, як у вас, а в мене це оформлення визиває іноді острах того, чи вийде, чи не вийде. Не люблю я оформлення, тож отака вийшла в мене іграшка. Вона буде на підставці, нагадаю ще раз. Її можна оформити і як кульку на ялинку, а можна поставити на підставки, і вона буде таким чином стояти на підставці на столі або на поличці і радувати око і зі святом. Хоча вона така, знаєте, начебто і в кульки в новорічній, але вона може стояти і круглий рік, тому що тут прапор України, голубка, тобто такий, знаєте, символ добра, спокою, миру, і вона може залишатися круглий рік. А якщо приділити до неї ниточку, то можна її повішати отак на ялинку, і вона буде як кулька прикрашати нашу ялинку. Тобто в мене є отакий чудовий ще один фініш. Чому кажу один? Бо в попередній частині ви бачили фініш моєго оленя. Тож є фініш. Це не перший фініш, <laughs> вірніше, не останній фініш в цьому місяці. Цей місяць видався в мене продуктивний на що? На закривання боргів. І я закрила ще один борг з минулого року. Це іграшка від чарівної країни Wonderland Crafts. Вишивка на акриловій основі монониттю. Да, це моя улюблена тема, монониття акрилова основа, але вигляд має чудовий, тому що вишивати бісером по акрилу не дуже гарно монониттю, але результат вони має такі, знаєте, невесомий, не легкий. Я наповнила її паєтками, як було задумано, але мені якось, ну, паєтки та й паєтки. Не додає ніякої романтики. Я хочу вам сказати, що це ще дерево, воно трошечки утяжеляє цю роботу. Якщо була б просто акрилова основа, бо в мене є іграшки на акрилі вишиті, і які не закриті фетром, вони такі, прям, знаєте, об'ємні, як скляні. А коли я закривала фетром, вони були трошечки грубші становилися. Так само і це. Мені кажеться, що ця деревина, вона трошечки грубіше робить цю іграшку. Ну, задумка Авторів, дизайнерів була та саме такою, тому таку я її виконала. І також я її зшивала. І ще раз нагадаю, що да, зшивання – це не моє улюблене заняття. Тож, як вже шила, то й шила. Да? Тут начебто краще на цій стороні, вважається, що ця сторона у мене лицьова. Тож, маю, дівчата, ще отакий один фініш в мою скрабничку. Продовжуємо далі. Да-да, продовжуємо далі показувати, що я ще виконала. Нарешті я вишила цього сніговика. Це сніговик від торгової компанії KOMOD, дизайнер Євгенія Горлач. І я його нарешті змогла подолати і вишити всі останні хрестики. Тим паче, що хрестиків там залишалося по марафону разом з бекстічем до 1000 штучок. І я його подолала. На цій роботі вишивалася ниточками по пластиковій основі, бачите, це був повноцінний набір у мене. Повністю тканина, основа, схеми, нитки. Ну, тканина, я маю на увазі основа, да? Не тканина, а пластикова основа, нитки, все це було в наборі. Доволі легко вишивався, а коли я ще отримала електронну програму і перевела все це в електронну, ну, схему завантажила, то робота просто полетіла. Так, що тут у мене так трохи безтіч розійшовся. Ну, так як є. Так що отакий гарнючий сніговик в мене вийшов. Це вже третій сніговик з компанії. Залишилося ще відшити ще одного сніговика. Тут по марафону також десь близько 1100-1200 хрестиків. І все, роботи будуть готові. І можна буде з полегшенням сказати: фух, я це виконала, оформити і розпочинати нові роботи, щоб шити свої коробочки, бо коробочка в мене, ви пам'ятаєте, дуже велика, а часу дуже замало. І тому давайте підведемо підсумок цього місяця, що в мене в цьому місяці сталося. Як бачите, в цьому місяці я добре закрила старі роботи, тобто підвела підсумки під боргами і зробила невеликий старт і фініш однієї з робіт, яку я собі напланувала на цю різдвяну казку. Тож, маю, що я маю? Маю таку красу, дівчата, маю таку красу. Да, звісно, що сказати, що це дуже багато, нічого сказати не можна, бо тут, якщо і вишито близько 2000 бісеринок, ну, може 3000 бісеринок хрестиків за місяць, то це дуже добре. Ну, що є, то є. Я дуже, я ж кажу, задоволена тим, що воно просувається і звільняються місця, звільняються коробочки, бо в мене коробочок, коробочок, коробочок <laughs> Більше розпочатих процесів, чим фінішів. Я ще раз нагадаю сама собі про те, що не треба так багато розпочинати. Да, хочеться робити старти, хочеться робити, знаєте, з одного боку так класно, коли вже є старти, можеш достати ту чи іншу роботу і вже вишивати. Бо це постійне збирання бісера, але воно ж по всім <laughs> місцям зберігається, місця все одно мало. Ну, зберігати краще, коли воно вже вишите. Тому я з задоволенням це все відправляю по коробочкам вже готових робіт. Ну, вірніше, воно буде поки зберігатися в одній коробочці, щоб потім зробити таке підсумкове відео. І з задоволенням буду розпочинати щось нове. А щось нове обов'язково вам покажу в наступній частині відео, для того, щоб потім зробити підсумок за місяць і 15 грудня підвести підсумок того, що ж там в мене навишивалося. Хоча це відео ви вже побачите сьогодні, 16 листопада. Чому так? <laughs> А тому що 15 листопада вийшов мій щоденний звіт, щотижневий звіт. Тому саме 16 листопада ви побачите цей звіт за тиждень. Ну що, я вам всім дякую, що завітали. Дякую, що провели час зі мною в цій різдвяній новорічній казці. І сподіваюся, вам було цікаво побачити, чим поповнюються, якою красою поповнюються мої новорічні прикраси. Обожнюю це свято. Я вже казала, не стільки саме свято, скільки дух того, що ти починаєш до нього готуватися і вишивати те, що дарує емоції. Да-да, це емоції. Все, всім пока-пока, до зустрічі!